Я вас вітаю. Мене звати Жмен, але ви можете називати мене Жмен. Отож, сьогодні у нас на огляді процес створення нагрудного логотипу Боби Фетта. Якщо у вас є нагрудник, який потребує логотипу, друг чи знайомий з лазерним гравером і аерограф, то це відео саме для вас. На етапі підготовки триває процес очищення від синьої жижі для імітації сколів. Натуральні подряпини на броні виглядають набагато краще, ніж просто намальовані. Після здирання маємо готову під трафарет поверхню, на яку пошарово буде нанесено різні кольори. Ось так виглядає перший шар трафарету. Він розрахований під білий колір, який стане ідеальною основою для нанесення базового синього кольору. Рекомендую малювати трафарет фарбою на тій же основі, що й базовий колір. Це робиться для того, щоб в процесі нанесення шари не почали бійку за увагу і не наробили вам кракелюру на всі гроші. Коли біла основа підсохла, наносимо синій колір у таку кількість шарів, доки відтінок вас не задовольнить. Після цього сушимо і робимо одну із кучі повно-повну розпаковок. Непогано. Продовжимо роботу. За допомогою монтажної плівки або звичайного малярного скотчу наклеюємо наступний шар трафарету. Для того, щоб він нікуди не збіг відносно основи, рекомендую на кожному шарі продумати ключ-орієнтир. У моєму випадку це кружечок у лівому верхньому куті. Пригладивши всі лінії, наносимо білий колір поверх синього. Так, можна було спланувати кольори по-іншому, щоб уникнути зайвого шару білого. Але планування – це не моя найсильніша сторона, тому просто дивимось, як не треба робити. Чергова розпаковка, і бачимо вже два кольори мої, нанесені на броню. Непогано. З наступним шаром все аналогічно.
А тим часом я чекаю від вас зворотнього зв'язку у вигляді коментарів та лайків. Поширюйте український контент і вірте в перемогу. Результат такого нанесення виглядає більш якісно, ніж роздрукована наліпка, тому що немає майже ніякої товщини. А значить, вона не буде дуже сильно стирчати із-під лаку. До речі, саме лаком рекомендую закріпити результат перед наступними операціями. Насолоджуємось, коментуємо та віримо в перемогу. Далі буде!